Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Як завжди, в цей ранковий час у мене для вас є цікава інформація. Мова сьогодні піде про ті самі причини, які так заважають нам бути стрункими та привабливими. Чому не виходить скинути вагу, незважаючи на усі зусилля? Тож маємо ще кілька причин цьому. У вас інсулінова резистентність. Що це означає? Це передстадія діабету другого типу, коли глюкоза не потрапляє в клітини, оскільки клітини стають інсулінорезистентними. Простіше кажучи, інсулін є тим ключем, який відкриває доступ глюкозі в клітину. Якщо клітина не сприйнятлива до інсуліну, то глюкоза замість того, щоб забезпечити клітину енергією, залишається циркулювати в крові, а вся невитрачена клітинами енергія відкладається в жир. Тому люди з інсуліновою резистентністю можуть дуже мало їсти, але при цьому вага все одно збільшується. Інсулінова резистентність також може запускатися у відповідь на стрес, тому обережніше з авралами на роботі. Інші ознаки інсулінової резистентності – це постійна втома, хочеться щонебудь з'їсти, непереборна тяга до солодкого, порушення менструального циклу, неможливість завагітніти природним чином. В перерві між їжею більше 3-4 годин можливе запаморочення, тремтіння, погане самопочуття і дратівливість. Ще одна причина – ви їсте занадто часто. Питання, скільки разів на день краще їсти, активно обговорюється скрізь. Багато різних фітнес-майстрів радять 5-6 прийомів їжі в день. Але так ви просто з'їдаєте більше, адже нам дуже складно зупинитися на 100 кілокалоріях. Апетит, як відомо, приходить під час їжі. Ви і обід не пропускаєте, і про перекушування не забуваєте. В результаті за день виходить явний перебір. Ще одна причина. У вас немає потрібної мотивації. Мотивація з серії «щоб влізти в улюблену сукню» або «щоб подобатися собі» не підійде. Цього буде недостатньо, щоб день у день відмовлятися від тих цукерок в офісі, які вам нав'язливо пропонують колеги. Переможе цукерка і почуття колективізму. Та врешті-решт, що вам дорожче – бути букою в новій сукні розміру XS або бути повненькою душею згуртованого колективу? Обирати вам. Бажаю вам бути задоволеними собою та мати завжди гарний настрій. До зустрічі!